Проїжджаємо тунель. Проїхали через Карпати, так. Вже ми опинилися в Закарпатті.
З другого боку краще.
Що я не приближу. Під'їжджаємо до Мукачева. Ще трошки і будемо виходити.
Плюс десять.
Тільки би ви то не виклали.
Плюс десять.
Мою розмову.
Сьогодні тридцять третє десяте, двадцять п'яте.
А ти там не говори.
Так, розмову.
Так, приїхали на місце призначення.
Хату там кайні.
Мене є?
Йдемо їсти.
Мене є?
Йдемо перекусимо, поп'ємо каву.
Ручку вверх.
Ручку вверх і закриваєш. І підемо на басейни.
А коли? На два чи на один?
Поп'ємо, поп'ємо каву. На
На один.
Так, ну прошу мене сфотографувати.
один, на один.
Ми стоїмо за собою. Сьогодні будь-який.
А нашу боку?
Розпаковуй, Діма. А ну дивися, які горнята тут є.
А чого ти двадцять два нуль нуль підтримують сесію на кухні?
Це для нас відео, так не надіюсь.
Так, дивимося, які горнята. Тут є горнята. І я знаю, що тут є. А ну дивіться, які тут є.
Колонка.
Чи беремо одноразові?
Отут горнята була, стаканчик. Ага.
Та тут стакани нам треба на каву. Чи беремо одноразові свої?
На каву?
Так.
Треба хотів каву.
Так, Бім собі знайшов свого старого друга, зустрів.
Ти маєш номер?
Бім, ти вже колись получив по носі. Хочеш ще получити? Чого лізеш? Чого лізеш?
Потім щось недобре. Діма, право, ліво.
Он же...
Полоснути. А дома з'їв, яке шафи взяв там з того п'єш, там все пополощи перед.
Давайте швиденько перекусимо і йдемо плавати.
А що це? Горіхом чи що?
Сир з горіхом.
А то що таке? Сіль. Чи цукор? Ні.
Так.
Ну, а тут прямо чай не
Цукор,
Може,
Питайте,
цукор,
може не
Діма, дай.
може...
сіль.
Дай чай не.
що ти п'єш?
Давай, що там даєш, я не знаю, що. Я щось той цукор не хочу, ну все свій давай.
Я, я дам вам оці пакет.
І питок принести?
А чого ти той цукор не хочеш?
Ну, якийсь.
Так, ти Таня, що п'єш?
То давай, що даш.
І паток.
Кажи, я їм даю пакетик, вам даю пакетик
Щось з молоком, якщо є.
О,
Чайник
чаю.
цукор.
є.
На, відкрий цукор.
Пакетик чаю. На двох чи на одного?
Скільки тебе цукру?
На двох, один на двох.
Ну, а нам що? На кого?
Давай маку. Таке щось з молочком, так?
На двох ще, ще одне. Так.
Одне на кожну.
Ти на кожного береш?
Макофі.
Тобі прийде?
Та Бім ще зараз іде. Вдягай куртку, Дім.
А там є вже мангал для шашлика. Артем, бачиш, як ну? З даху. Бім.
Все, Бім, давай до хати, чекати будеш нас. Ходи, Бімбелик, іди сюди. Ходи, іди сюди до мене. Ми йдемо без тебе. Іди сюди. Іди сюди. Пішли. До мене. До мене. Давай тут місце. Іди, місце. Ходи сюди. Тут все, тут чекати будеш. Чекати чемно. Іди сюди, іди сюди.
Бім сидіти.
Сюди, сюди, місце.
Бім сидіти. Бім сидіти.
Все, чекати чемно, ми скоро прийдемо. Все, чекати, чекати.